Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч. Олегом Семком.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішнього мого гостя, начальника муніципальної варти пана Віталія Чигура. Я вас вітаю, пане Віталію.
Мої вітання.
Сьогодні є про що нам поговорити. Дуже вам дя... І одразу кажу, дуже вдячний, що ви так рефлексанули і одразу погодилися прийти до нас, розповісти, адже є про що говорити. Так. Можливо, це не зовсім традиційна, а, традиційний якби початок е, розмови. Дозвольте, я так і почну сьогоднішню нашу розмову. Хочу нагадати всім нашим глядачам і слухачам, що до діяльності безпосередньо е, муніципальної варти входить основних, є основні п'ять напрямків. Це контроль за благоустроєм, контроль громадського порядку, забезпечення публічного порядку, охорона водних об'єктів та атмосферного повітря, а також протидія несанкціонованій торгівлі. До цього переліку з першого вересня цього року додалося, як на мене, особисто на мене, додалося ще одне дуже важливе завдання, а саме це захист і охорона шкіл, контроль за школами, можна так сказати. У нас їх є тридцять шість. Е, пане Віталію, будь ласка, тут тепер же вам слово. Це дуже нелегко і дуже непросто.
Так, <clears throat> з першого вересня ми е, дійсно у всіх е, закладах освіти, е, які є у нас на території міста, саме школи, ми розпочали свою роботу. Е, на сьогоднішній день це наше основне завдання – це безпека наших діточок, учнів, які знаходяться під час учбового процесу. І працівники на сьогоднішній день забезпечують публічний порядок у всіх закладах освіти, це школи, які функціонують сьогодні в місті Вінниці. З вчорашнього дня ми розпочали свою роботу як в денний, так і в нічний час. Ми працюємо цілодобово.
Угу. двадцять чотири на сім, можна сказати, так?
двадцять чотири на сім ми працюємо, тому що в деяких школах, в більшості школах ще й знаходяться укриття, які працюють цілодобово, тому наші працівники там і, і чергують.
Угу. Угу.
Основне наше завдання – це, як я вже і сказав, безпека життя наших діточок. Починається ранішній обов'язково обхід працівника муніципальної варти по території школи. Здійснюється такий моніторинг, чи немає ніяких підозрілих осіб, чи немає якихось підозрілих речей, які змогли би нести небезпеку нашим діточкам. Тому це основне таке завдання. Ну, а вже коли починається, так би сказати, уроки, учбовий процес, то вони спостерігають, дивляться, щоб ніхто з сторонніх осіб не потрапив в школу.
Угу, навчальний, так.
Ми навіть як би сказати, обмежуємо і доступ батькам, тільки лише тоді, коли є потреба, нагальна потреба потрапити до школи. Якщо там дійсно потрібно поспілкуватися з викладачем, будь ласка, ви маєте вийти, чемно там пояснити, наші працівники пояснюють, що має бути певна дисципліна як для учнів, так і для відвідувачів школи.
Угу. Тобто це умовності, умовності, так їх назвемо. Кожна школа, напевно, і кожні викладачі, і заучі, і директори, вони будуть, ну, якби вирішувати і контролювати цей момент самостійно. Але має бути своя умовність, яка просто продиктована часом.
Звісно, і досвідом.
Я так розумію. І досвідом. А тут, напевно, більше буде виникати питань стосовно, якщо говорити про очні, не всі школи у нас вийшли на очне, в очну форму навчання. Тут буде, напевно, виникати більше питань до батьків першокласників, другокласників, тобто оцих от початкових маленьких шкіл. Знову таки, ми йдемо в осінь, ми йдемо в зиму, треба допомогти принести, можливо, якісь речі, якісь речі треба забрати, допомогти перезутися, взутися, вдягнутися.
В таких випадках ми з розумінням також ставимось, і якщо дійсно в цьому є потреба, як ви вже сказали, для першачків, ми, звісно, що це розуміємо і, ну, якби пускаємо, щоб батьки теж могли це допомогти діткам.
Угу. Пане Віталію, для того, щоб все-таки людина в однострої, з одного боку це захват, з іншого боку це внутрішнє питання, що сталося, да? Чому тут людина в однострої, я маю на увазі на території школи. Так от, щоб наші глядачі, слухачі, я маю на увазі старшого віку, батьки і бабусі, дідусі, щоб вони були вже готові психологічно, як виглядають, як мають виглядати і як вже виглядають працівники муніципальної варти.
В форменому одязі, в деякі з них навіть ми вдягаємо жилети з логотипами муніципальної варти, і також має бути обов'язково бейдж.
Угу. Е,
Як можна було звертатися навіть до нашого працівника?
Так, питання зброї. Ви озброюєте, не озброюєте?
Ні. Ні.
На, на, бо це ж окремо, пам'ятаєте, окрема була тема зброя і школа. Зброя, е, територія школи – це територія без зброї. Навіть колись було таке гасло.
В нашому випадку ми, наші працівники знаходяться без зброї, тому що ми розуміємо, що в закладах знаходяться дітки, тому ніякої зброї не може бути. Не дай Боже, якась, якщо буде ситуація загострена, нестабільна, то, звісно, що будуть реагувати оперативно працівники поліції.
Що входить в обов'язки, що має виконувати і що входить в обов'язки представників муніципальної варти, які несуть службу в школах?
Підтримка публічного порядку. Це ряд комплекс, який ми виконуємо. Якщо, я вже сказав, це огляд території, огляд приміщень школи, і недопущення сторонніх осіб. Але у разі, якщо буде надзвичайна така ситуація, мається на увазі сирени повітряної тривоги, наші працівники будуть допомагати викладачам, дітям еваку...
Угу.
евакуюватись. Ми говоримо, що це має бути обов'язково все дисципліновано, без будь-якої паніки. І, як ми вже бачили вчора, інцидент, що прийшло повідомлення про замінування, да, всіх шкіл. Наші працівники, можна сказати, це був такий перший випадок, що ми, в принципі, показали себе доволі непогано, що ті діти і персонал, які знаходились вчасно, ми оперативно їх евакуювали.
Угу. Тобто не було ніяких питань.
Не було ніяких. Саме головне в цій ситуації, от я наголошую, що не допустити ніяких от таких, знаєте, нервових стресових ситуацій, тому що саме в, під час евакуації головне, щоб був спокій і дисципліна.
Ем, я розумію, і ви маєте це сказати, і ви зараз це сказали і озвучили, і я розумію, що це основа, основа взаємодії і дітей, і педколективу, і представників муніципальної варти. До речі, скільки е, представників е, муніципальної варти або має право, або м, вже розраховано на, має бути на території школи. Є такий розрахунок?
Один працівник. Ми сьогодні розраховуємо по одному працівнику.
Тільки один. А цього достатньо?
Ну, в межах своїх можливостей також це
Я зрозумів. Вибачте, тоді я не хотів, як кажуть, по больному, я не хотів ніяким чином. Але наступне запитання, можливо, воно якби, ну, не дуже, не дуже тематичне, але тим не менш, ви не думаєте, чи ситуація не підказує вам, що треба розширення
<laughs> штатної чисельності.
штатної, штатної чисельності?
Ну, ми над цим теж думаємо, тому що велике навантаження взагалі сьогодні на працівників муніципальної варти. Як ви сказали на початку програми, що дуже багато завдань, які сьогодні є перед муніципальною вартою. Але ми сьогодні основні свої зусилля це кинули на охорону шкіл, тому що ми, як вже казав, безпека життя дітей в першу чергу для нас.
Це дуже важливо. Це дуже серйозний виклик для будь-якого, будь-якої території, будь-якої територіальної громади. Це дуже серйозно. А ще один момент. Для деяких шкіл це нововведення, для деяких вони вже це мають. Я маю на увазі саме камери відеоспостереження. Камери відеоспостереження, вони ж знову-таки йдуть на допомогу ем, організації навчального процесу. І це не тільки перебування е, в класах, в столових, в коридорі, під час перерви, або ще це взагалі організація всього життя в школі.
Так, е, от саме під час учбового процесу перед працівниками ситуаційного центру поставлено завдання – це е, уважно здійснювати моніторинг е, території шкіл. Це дворові території, це хол шкі- школи, щоб була певна комунікація працівників, які знаходяться в ситуаційному центрі і в школі, що у разі, якщо там бачив працівник ситуаційного центру, що є підозріла особа з підозрілими предметами, вона передає інформацію тут же для того, щоб е, працівник, який знаходиться в школі, оперативно відреагував і перевірив <clears throat> ту чи іншу інформацію. Тому це є така е, командна робота, я б сказав би, яка теж дає свої, дасть свої позитивні результати, тому що є можливість оперативно і побачити, а ми знаємо, що і в ситуаційному центрі знаходиться і працівник патрульної поліції, тому в найкоротші терміни ми можемо швидко відреагувати. Якщо буде, я ще раз кажу, якийсь виявлений факт правопорушення, чи підозрілі особи ті ж самі.
Угу. Тобто все направлено на те, щоб моментально і якомога швидше е, е, відреагувати на ситуацію, яка є.
Відреагувати. Так.
На початку програми я сказав п'ять основних напрямків, е, за якими працює, які прописані, за якими працює муніципальна варта. Е, один з них – це робота, дозвольте, я так скажу, робота на водних просторах нашого міста.
Так.
Е, Знаю, що в кінці місяця працівниками муніципальної варти проводилося патрулювання акваторії річки Південний Буг. Ви роби, ви були не одні, ви це е, робили разом з працівниками Державної служби морського та річкового транспорту Верхньодніпровського міжрегіонального управління у Вінницькій області та управління патрульної поліції у Вінницькій області.
Петровського. Так.
Ну, тобто три служби на, од...
Так.
на одну річку. Не забагато.
Я не сказав.
<laughs> Я, звісно, я, звісно, жартую, але тим не менш, робота дуже серйозна і небезпека в будь-якому випадку, тому що це вода.
Ну, ну, це командна знову ж робота, тому що якщо, до прикладу, обов'язки патрульної поліції у разі виявлення е, керманича плавзасобу в нетверезому стані, то в нього повноваження притягнути його, скласти протокол, притягнути його до адміністративної відповідальності в межах своїх повноважень.
Угу.
Якщо казати за працівника управління Верхньодніпровського регіонального управління морського річкового транспорту, то вони наділені повноваженнями саме притягати осіб за керування без відповідних документів на право керування, чи на плавзасіб, чи за відсутність рятувальних жилетів та інших засобів.
Угу.
Тому у кожного своє завдання. А наші працівники паралельно також дивляться за дотриманням вимог правил благоустрою, засмічення прибережно-захисних смуг. Це мається на увазі, коли наші вінничани відпочивають біля берега річки Південний Буг, і ми з ними і проводимо профілактичні заходи, щоб не засмічували, щоб також і не розводили, не розводили великі такі багаття, коли там відпочивають. Це теж ряд роботи, яку вони всі в комплексі проводять.
Тому цього року, ну, ми тріш-, трішки обмежили е, кількість цих рейдів, але все одно ми їх проводили неодноразово. І от складено було за минулий тиждень два протоколи за статтею сто шістнадцятою Кодексу про адмінправопорушення першої і п'ятої частини. Один протокол за те, що був відсутній на посвідчення на право керування плавзасобами, і другий за те, що власник передав керування іншій особі. п'ятдесят неоподаткованих мінімумів в першому випадку і в другому випадку сто неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це сума складає тисячу сімсот гривень в першому і половина вісімсот п'ятдесят в, ну, в другому і першому випадку.
Угу, угу. Не просто так вийти на воду.
Так, ну ми маємо, маємо вже розуміти, що навіть якщо вийшли на воду наші вінничани, вони мають дотримуватись чинного законодавства і не порушувати.
Угу.
Це ж те ж саме, коли автомобіліст керує транспортним засобом, так же само, так і тут в даному випадку плавзасобом. Але взагалі наше завдання і не тільки це патрулювання акваторії річки Південний Буг, а взагалі здійснювати контроль за водними об'єктами на території нашого міста. От за цей рік було здійснено сімдесят вісім перевірок водних об'єктів. Це, знову ж традиційно розкажу, це необлаштування вигрібних ям в приватному секторі, виведення е, стічних труб в струмки річки.
Угу.
От наші працівники виявляли і п'ятдесят вісім протоколів з початку року склали, це виявлено п'ятдесят вісім недоліків.
Угу.
Тому що за всі такі недоліки ми складаємо протокол, тому що ми розуміємо, що ми маємо насамперед не тільки скласти протокол, ще й добитись того, щоб правопорушники усунули свої недоліки.
Усунули. А от, до речі, от, з моменту усунення, окей, один раз знайшли, виявили, склали протокол, дали на підпис, ну, тобто зробили перший раз, зробили абсолютно всю свою процедуру, яку треба.
Так, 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 процедуру.
Ем, скільки даєте на усунення і коли потім перевіряєте?
Ну, по-різному, але максимально це до двох тижнів, коли ми розуміємо, що дійсно там, можливо, об'єм роботи доволі, ну, такий об'ємний, то ми вже даємо там до двох тижнів.
Угу.
А якщо там, до прикладу, демонтувати трубу, то це може бути доба, тому що ми розуміємо, що це можна зробити швидко. Ну, ж не будемо допускати, щоб і в подальшому забруднювали річки і струмки нашого міста.
Угу.
Ми ж потім вживаємо ще й воду.
Тобто потім, грубо кажучи, там через добу, чи там через тиждень, чи через два, іде є в приписі.
Обов'язково.
Обов'язково. Це просто як закон.
Обов'язкова вимога.
Приходите, перевіряєте, і якщо вже другий раз порушили, то, звісно, там абсолютно вже інші розмови і все інше.
Інші, да, да, да. Ми все-таки добиваємося того, щоб особи, які здійснили правопорушення, демонтували і усунули недоліки.
Е, пане Віталію, ще один питання. От ви сказали відпочинок, а я одразу відпочинок на воді, на березі. А я одразу, так, забігаючи наперед, ми зараз все-таки йдемо, ну, природу нічого не може, не може зупинити. Ми йдемо зараз в золоту пору, ми зараз йдемо в золоту осінь. І, звісно, е- крім барв, які нам дарує Поділля, е- ще і запахи.
Да.
Я маю на увазі вогнища. Вогнища, які ми і організовано, і не організовано, стихійно, і не стихійно. Це і сміття, це і шашлики, це і ліс, які зараз є обмеження. Проговоріть їх, будь ласка, щоб, знову-таки, ми не натрапили на оці от граблі.
Ну, обмеження єдине. Спалювати відходи на території міста заборонено.
Раз. Який, який штраф?
До тисячі сімсот гривень.
Так. Угу. Одне вогнище до тисячі сімсот гривень.
Да, але от я хочу запитати вас, от початок весни, кінець літа, ви, як вінничани, ви відчуваєте, що в Вінниці є така задимленість, що люди спалюють?
Ні.
Правда?
Ні.
От і я кажу, що стало менше.
Стало менше.
Да, люди стали більш усвідомленіші, люди стали більш дисципліновані, і я думаю, що також цьому є те, що зараз у нас військовий стан, люди набагато менше стали спалювати.
Угу.
А якщо говорити об'єктивно, то з двадцять третього серпня наші працівники спільно з представниками і Асоціації самоорганізації населення, квартальними комітетами і представниками виконавчих органів кожен день здійснюють патрулювання щодо виявлення фактів спалювання відходів рослинного походження, спалювання сміття, яке, на превеликий жаль, поодиноко, але ми фіксуємо. Ну, з початку цього періоду, з двадцять третього серпня, от чотири таких випадки ми вже таки зафіксували. Ну, що було і складено протоколи про адмінправопорушення.
Угу.
Акцент на сьогоднішній день робиться особливо це на приватний сектор, тому що ми розуміємо, що зараз йде, збирають врожай, картоплю і залишки, бадилля палити, да?
Угу. І бадилля треба кудись там. Угу.
І намагаються такі поодинокі випадки, але їх стало набагато менше. І це дуже-дуже добре.
Дуже коротко, продуму, чи продумували вже варіанти і взагалі ситуації, які можуть виникнути в холодну пору року з, опа... з опаленням? Я маю на увазі, не дай Бог, якщо температура понизиться, якщо централізоване опалення не буде вистачати. І я не беру зараз до уваги електроопалення, а от саме е, пічки, каміни і так далі, і так далі.
Ну, дивіться, ми маємо чітко розуміти, є три такі певні категорії. Перше, це е, люди спалюють конкретно відходи, сміття.
Угу.
Є е, спалювання з метою приготування, і є е, спалювання з метою обігріву. От останні дві, е, два пункти ми кажемо, що це дозволено.
Пункти. Угу.
Але якщо в разі ми бачимо, що це там на городі е, спалюються відходи, то, звісно, що це вже є правопорушення.
Угу. Окей. Ну що ж, я сподіваюся, що е, ми свідомо підійдемо до холодної пори року і ми будемо виконувати всі ті умовності, закони, розпорядження, домовленості, принаймні, будемо говорити так. І здоровий глузд нас не буде покидати, коли ми будемо думати про те, щоб або приготувати собі їсти, або для того, щоб нам обігрітися, або обігріти свою е, домівку, ну і так далі, і так далі.
Обігрітися.
Якомога менше будемо робити вам е, нервів, як кажуть в Одесі, да, протиправних дій.
Протиправних дій, да.
Да. А якщо ми будемо менше робити, значить ви будете краще працювати, ви будете спокійніше працювати, і стресостійкість, і так далі, і так далі. Тут все разом.
Так.
Ще раз нагадаю, Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую вам за участь в нашому проєкті.
Я вам дякую.
Здоров'я вам, всій вашій команді і, звісно, нам всім абсолютно перемоги. Ми всі її кожен день наближаємо, кожен на своєму місці. Будемо свідомими. Слухаємо нашу, наш проєкт, залишаємося разом з нами. Через декілька хвилин ми знову продовжимо нашу бесіду.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.